Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні ознайомимося з темою віднімання мішаних чисел. Але для цього спочатку згадаємо деякі теоретичні питання. Ви вже вмієте відрізняти правильний та неправильний дріб, порівнюючи чисельник та знаменник. Наприклад, дріб 3 п'ятих буде правильним, а дріб 5 третіх буде неправильним. Але до неправильних відносяться ще ті дроби, у яких чисельник дорівнює знаменник. Будь-яке мішане число ми записуємо за допомогою цілої та дробової частини. Але не забуваємо про те, що у нас дробова частина повинна бути правильним дробом. Ви вмієте додавати дроби з однаковими знаменниками. Знаменник при цьому залишається без змін, а ми додаємо тільки чисельники. Одиницю ми можемо записати у вигляді звичайного дробу з однаковим чисельником і знаменником, тому що риска дробу – це все одно, що знак ділення. Наприклад, 4 четвертих, 5 п'ятих. Будь-яке мішане число ми могли записати у вигляді суми цілої та дробової частини. І будь-який неправильний дріб ми можемо записати у вигляді мішаного числа. Для цього треба чисельник поділити на знаменник. 7 ділимо на 3, беремо по 2, в остачі залишається 1, і знаменник залишився без змін. Ну що, приступаємо до правила віднімання мішаних чисел. Зверніть увагу на перший приклад. Для того, щоб відняти два мішаних числа, ми знов-таки можемо скористатися правилом, яке діяло для додавання. Віднімемо окремо цілі частини, окремо дробові. Але так просто буде тільки тоді, коли дробова частинка зменшуваного більше, аніж дробова частина у від'ємник. І так, в першому прикладі ми відняли від 10 3, це буде 7, від 7 дев'ятих відняли 5 дев'ятих, це буде 2 дев'ятих. Розглянемо другий приклад. 8,10 мінус 6. Ви бачите, я навмисно вам поставила, що дробової частинки немає у від'ємнику, тобто вона дорівнює нулю. Тоді віднімаємо цілі частини, це буде 2 цілих. 10 дев'ятнадцятих мінус 0 – це буде 10 дев'ятнадцятих.
Як же нам від одинички відняти дріб? Згадайте про те, що одиницю ми можемо представити у вигляді дробу з однаковим чисельником і знаменником. Але перед цим треба проаналізувати, який знаменник нас цікавить. Ви бачите, я виділила тут знаменник 5. Тому одиницю ми запишемо у вигляді дробу 5 п'ятих. А далі скористаємося правилом віднімання дробів з однаковими знаменниками. І так, не забудьте, якщо нам треба від одинички відняти дріб, ми згадуємо про те, що одиницю можемо представити у вигляді дробу з однаковим чисельником і знаменником, але орієнтуємося по знаменнику відомого дробу. Тобто, наприклад, в цьому випадку буде 15 п'ятнадцятих мінус 7 п'ятнадцятих. Добре, перейдемо до наступного питання. Тепер нам треба від четвірки відняти 3 восьмих. Що ж робити в цьому випадку? Давайте розіб'ємо четвірку на два доданки. Це 3 та 1. І так, у нас з вами залишилося 3 цілих, а одиничку представляємо у вигляді дробу з однаковим чисельником і знаменником 8. 3,8 мінус 3 восьмих. Зверніть увагу, ми замінили одиницю на дріб з однаковим чисельником і знаменником. Тепер скористаємося правилом віднімання. Віднімемо цілі частинки, у нас залишається 3. Віднімемо дробові частинки, у нас залишається 5 восьмих. Розглянемо наступний приклад. У нас така ж ситуація, немає дробової частини. Тому ми розіб'ємо 7 на суму двох доданків 6 та 1. Тоді у нас замість числа 7 ми можемо записати мішане число 6 цілих, звертаємо увагу на знаменник другого дробу і пишемо тут 10 десятих мінус 2,3. Віднімаємо окремо цілі частини, віднімаємо окремо дробові частини. І саме складний приклад, коли нам треба відняти числа так, що дробова частинка зменшуваного менше за дробову частину від'ємника. Що ми робимо? Знову такі ж дії. Ми п'ятірку розбиваємо як суму 4 та 1.
П'ятірку представляємо як 4,7. Дивіться, я вам навмисно виділю маркером, щоб ви зрозуміли, що ми замінили. Замість п'ятірки ми записуємо мішане число 4,7. Але поряд у нас там була ще частинка 1 сьома. Тоді я не забуваю її дописати. Мінус 2,3. І так, отримаємо 4,8 мінус 2,3. Віднімаємо окремо цілі частини, віднімаємо окремо дробові частини і отримаємо значення 2,8. Зверніть увагу, що цей приклад дуже такий специфічний і багато треба записувати, тому цю дію, коли ми розкладали п'ятірку як мішане число і додавали ще дробову частину, ми будемо з вами скорочувати. Давайте розглянемо це на другому прикладі. І так, 10 ми розіб'ємо на два доданки 9 та 1. У нас залишиться 9 цілих, а тепер дуже уважно. Одиничку представили як 5 п'ятих, а тепер дивіться, як це можна скоротити. Ми до чисельника додамо знаменник дробової частини, 2 плюс 5 – це буде 7, і запишемо в чисельник, а знаменник залишився без змін. І так, ще раз уважно. Забрали одну цілу, отримали 9 цілих, одиничку представили як 5 п'ятих плюс 2 п'ятих, але щоб цього не робити, ми до чисельника додамо знаменник і запишемо результат в чисельнику, а знаменник залишився без змін. Віднімаємо цілі частини, віднімаємо дробові частини і отримали мішане число 6,3. Будьте уважними при виконанні завдань. Дякую за увагу. Успіхів!